сімнадцятого вересня, у День рятувальника, в одній з підземних шкіл міста для дітей відбулося заняття тренінг з поведінки у надзвичайних ситуаціях. Захід проведено і організовано Департаментом у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради спільно з Центром практики безпеки «Технопарк» та фахівцями Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування та швидкого реагування Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Сьогодні до Дня рятувальників ми вирішили провести такий тренінг з безпеки в підземній школі, щоб діти разом з нашими рятувальниками пройшли такий курс. Це і перша медична допомога, це як діяти при пожежі, як діяти при обстрілі. Це дуже зараз важливо, тому що наші діти, наше місто знаходиться постійно в небезпеці, постійні обстріли, тому наші діти повинні знати, як діяти в тій чи іншій небезпечній ситуації.
Метою заходу стало навчання дітей правилам особистої безпеки та поведінки у надзвичайних ситуаціях. Школярі дізналися, як правильно користуватися бомбосховищем, що необхідно мати у валізі безпеки, які дії варто виконувати під час пожежі.
Нічого з ним не робимо. А що потрібно зробити?
А ще діти отримали важливі знання про те, як поводитися при виявленні підозрілих чи вибухонебезпечних предметів.
Якщо ми знайшли вибухонебезпечний предмет, що нам потрібно зробити? В першу чергу. А відійти на далеке розстояння не треба? Відійти якомога далі. А наскільки треба відійти? Яка це безпечна відстань? Приблизно. Мінімум триста кроків. Відійшли на триста кроків. Після цього ми що можемо зробити? Уже телефонувати. Але кому ми можемо телефонувати? За яким номером? сто один. Або ми можемо зателефонувати батькам, розповісти, що я щось знайшов або знайшла, мені страшно. Розповісти про це батькам, батьки вже будуть телефонувати по номеру сто один. Зрозуміло?
Діти не лише слухали, але й діяли, пробували накладати турнікет, допомагаючи один одному, а ще й з захопленням приміряли спеціальний одяг рятувальних підрозділів Де Ес Ен Ес, відчуваючи себе справжніми героями.
Розмінування. Ось так пожежник виглядає. Супер!
Наразі це дуже необхідні знання. Чому? Тому що зрозуміло, що відбувається, тому ці знання, я думаю, що вони необхідні. Кожна людина повинна знати, як виглядає турнікет, як його накладати, як може виглядати вибухонебезпечний предмет і тому подібне. Тобто це доволі такі навички, які повинні бути у кожного.
В кінці заняття кожна дитина отримала листівки від ЮНІСЕФ, де в ігровій формі загадок і розмальовок прописані інструкції щодо дотримання правил безпеки з вибухонебезпечними предметами.
Я дізналася нового, що не треба чіпати неізвісні для мене предмети. Для мене предмети.
А скажи, будь ласка, які саме це предмети?
Ну, як і м'які іграшки, ленточки якісь там, е, якісь там балончики, термоси. Не треба цього брати, тому що це може бути міна, але бомба.
Я навчилася затягувати е, турнікет. Дізналася, що е, е, в термосах також бувають міни. Дізналася, що е, треба відходити на триста кроків. Е, Дізналася, що е, яка у кожного рятівника форма.
Я навчилася, як е, зробити першу екстрену допомогу, як е, зав'язати турнікет.
Цікаво тобі було?
Так.
Цікаво? А що найбільше тобі сподобалося і запам'яталося?
М, Як зробити турнікет правильно. Ну, зав'язати.
Такі тренінги допомагають школярам краще зрозуміти, як діяти в екстремальних умовах, зберегти власне життя та допомогти іншим. Особливо сьогодні, коли небезпека поруч щодня, ці знання стають не просто корисними, а й життєво необхідними для кожної дитини. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Світлана Бреус, Олексій Старінков. Харків новини.